Cześć wszystkim, з вами я, Іванка і мовна школа Free In Talk. І у сьогоднішньому відео ми з вами говоримо про назви фруктів польською. В одному з коментарів я побачила, що ви просили про цю тему, тому давайте розбиратися. Поки ви не забули, як завжди попрошу вас підписатись на цей канал, звісно, якщо ви вивчаєте польську мову, і не забудьте залишити лайк, якщо вам сподобається це відео. А залиштесь така, також до кінця нашого відео, бо в кінці ми проведемо невеличкий тест, як ви запам'ятали слова. І почнемо ми собі зі слова owoc, який означає фрукт. Так? Тобто це слово означає фрукт. Owoc – фрукт. У множині фрукти ми скажемо owoce. Owoce. Це фальшивий друг перекладача, і тут гріх не згадати слово warzywo, яке означає овоч. Warzywo. Гарно вимовляємо у слові warzywo, ер зет читається як ж. Warzywo. Це буде овоч, а овочі – це warzywa. Якщо вам цікава підбірка, як назвати різні овочі польською, то напишіть у коментарях, і наступне відео я запишу, власне, на цю тему. Отже, слово owoc, окрім того, що це фрукт, це може бути ще плід. Так? Наприклад, owocem naszej ciężkiej pracy są sukcesy w naszej firmie. Так, owocem naszej ciężkiej pracy są sukcesy w firmie. Так, тобто плодом, результатом нашої важкої роботи є е, успіх нашої фірми. Отже, owoc – це може бути ще як плід. Варто ще знати фразу «заказаний owoc». Заказаний owoc – це також, можна сказати, фразеологізм, означає заборонений плід. Так, тобто походить воно з Біблії і означає щось, що ну, для нас є заборонене. Наприклад, bardzo chce mi się czekolady, ale jestem na diecie, no i czekolada jest dla mnie zakazanym owocem. Bardzo chce mi się czekolady, тобто я дуже хочу шоколад, ale jestem na diecie, але я на дієті, і dlatego czekolada jest dla mnie zakazanym owocem. І тому шоколад для мене є ну, забороненим плодом. Далі ще поговоримо про слово пітая, так, це вже така назва власна, то значить назва фрукту, так, пітая, яку інколи називаємо фруктом дракона. Польською можемо powiedzieć pitaya, але теж mamy smoczy owoc. Smoczy owoc, так, бо хто вже вивчає польську мову, а хто, наприклад, живе у Кракові, то слово смок зазвичай нам асоціюється, власне, з Краковем. Смок означає дракон, а smoczy – це ніби як прикметник драконячий, Так, українською просто скажемо фрукт дракона, по польську smoczy owoc. А якщо ви шукаєте курс вивчення польської мови, то я запрошую вас на свій курс «Польська мова від А до Я», на якому ми з вами навчимося читати, писати, говорити польською, правильно вимовляти слова. Ви побачите, що нічого важкого у польській мові вимові нема, лише тут потрібно правильно потренуватися. У нашому курсі ви до кожного уроку будете отримувати завдання, які спрямовані, власне, на те, щоб ви тренували вимову. Тому що цьому я надаю велику увагу, велику увагу, і багато хто з наших студентів, які пройшли курс, вони пишуть, що ніхто їм так, як вимовляти польські слова, не пояснив. Тому вважаю, що це така сильна сторона нашого курсу, що ми обов'язково і велику увагу звертаємо на вашу вимову, бо я знаю, що багато зі студентів, коли приходять на курс, то кажуть, я вже знаю якісь слова, але я соромлюся їх вимовляти, бо мені здається, що я ну, не маю доброї польської вимови. Ну і найчастіше так буває, тому, власне, ми з вами будемо сильно, сильний акцент ставити на вимову. Ну, але, окрім того, також будемо вивчати граматику, щоб правильно поєднувати слова. Ви будете розуміти, звідки беруться всі ці хвостики, закінчення. Ви будете правильно вчитися відмінювати слова, узгоджувати їх, а для цього потрібна граматика, але не лякайтеся, нічого важкого в граматиці нема. Якщо у вас немає часу на вивчення польської мови, не хвилюйтеся, бо наш курс можна проходити у двох форматах: або по живих відеоуроках, по живих уроках, то, то, точніше, або по відеоуроках. Будь-який формат передбачає перевірку домашніх завдань та доступ до викладача навіть в позаурочний час можна завжди запитати щось, уточнити, перепитати, якщо залишились якісь додаткові питання. Тому, якщо ви налаштовані вивчати польську мову і польська мова допоможе вам пристосуватися так, у Польщі, знайти кращу роботу, знайти друзів, говорити зі своїми знайомими польською мовою, або ви плануєте навчатися в польському університеті, то в описі до цього відео я залишу посилання, ви можете перейти, зареєструватися і вже від завтра починати вивчати польську мову. Dziękuję bardzo za uwagę. Ще словосполучення, яке нам потрібно знати, це owoce morza. Owoce morza, дослівно фрукти моря, але ми це перекладемо як морепродукти. Наприклад, uwielbiam owoce morza, так, я обожнюю е, морепродукти. Від слова owoc у нас ще є дієслово owocować або zaowocować. Так, тобто доконаний і недоконаний вид. Owocować означає приносити плоди, як в прямому значенні, наприклад, jabłoń owocuje, jabłoń owocuje, так, тобто яблунька приносить плоди, але також може бути в переносному значенні, так, приносити якісь плоди, результати, користь. Наприклад, moja nauka języka polskiego już owocuje, bo moi koledzy mówią mi, że coraz lepiej mówię po polsku.
Так? Тобто moja nauka języka polskiego już owocuje, так? Тобто моє вивчення, моє навчання польської мови вже приносить плоди, бо мої koledzy mówią mi, бо мої співробітники, так, колеги по роботі, mówią mi, говорять мені, że coraz lepiej mówię po polsku, так, що я щораз то краще говорю польською. Отже, що в нас ще чекає зі словом owoc? Хочу вас, вам розповісти про слово owocowy. Це буде фруктовий. Owocowy. Що у нас може бути фруктового? Наприклад, ем, ciasto owocowe, так, якийсь е, фруктовий пиріг, так, солодкий. Або drzewo owocowe, так, тобто фруктове дерево. Інколи студенти запитують, бо не можуть перекласти мультифруктовий сік, як буде, а поляки кажуть сок wieloowocowy, так, бо мульти означає багато, а польською ми скажемо wielo, wieloowocowy, czyli сок wieloowocowy – це наш мультифруктовий сік. І ще у нас, оскільки слово owoc – це у нас ще плід, так, одне із значень, то у нас є прикметник owocny. І owocny не плутаємо зі словом owocowy, бо owocowy – це фруктовий, а owocny – це плідний, результативний, тобто що, якийсь, який нам приносить результати. Наприклад, moje lekcje polskiego są na tyle owocne, że już po dwóch miesiącach nauki mogę znaleźć pracę w swoim zawodzie. Так, тобто moje lekcje języka polskiego są na tyle owocne, мої м, уроки польської мови настільки плідні, результативні, що już po dwóch miesiącach mogę znaleźć pracę w swoim zawodzie. Так що вже після двох місяців я можу знайти роботу е, за своєю професією, у своїй професії, по своїй професії. Так? І ще тут зі словом owocny варто запам'ятати таке е, побажання, так, таке речення, як życzę owocnej pracy. Życzę owocnej pracy означає бажаю плідної роботи. Так? Коли, наприклад, дали якесь завдання своїм студентам, я, наприклад, то я можу їм сказати życzę owocnej pracy, тобто бажаю вам плідної, результативної роботи. Ну, ось і все. Трішки так собі підівчили слова, пов'язані зі словом owoc спільнокореневі, а тепер, власне, перейдемо до переліку фруктів польською. І почнемо собі зі слова полуниця. Таке слово завжди зразу згадується, так, наш шрифт-код, так, наша така перевірка, чи хтось вміє вимовити слово полуниця. Польською це truskawka. Truskawka – полуниця. Якщо буде полуничний, то у нас буде прикметник truskawkowy. Truskawkowy.
Сестрою полуниці у нас є суниця, і польською це poziomka. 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 Я своїм студентам кажу це запам'ятати. Poziomka походить від слова, можна собі так пов'язати зі словом poziom. Poziom – це рівень. Так, суниці у нас на низькому рівні ростуть, і poziomka. І, може, вам воно запам'ятається. Отже, poziomka – це суниця. Пішли далі, і далі у нас грушка. Грушка, як ви розумієте, це грушка. Тільки зверніть увагу, що перший звук все-таки був г. Грушка, не г, а г. Грушка. Сестрою грушки є яблуко, і це ябко. Ябко, ябко. Так, це у нас яблуко. Пішли далі, і зараз буде важкий фрукт, персик. У нас це бжосквіня. Бжосквіня. Бжосквіня – персик. Абрикос – це буде морела, морела, так, морела, абрикос. І алича – це мірабелка. Мірабелка, так, якщо множина, то мірабелки, мірабелки. Ідемо далі, і слово нектарин польською буде нектаринка, нектаринка, так? Далі цікавий фрукт, хурма. Я думаю, що хто вже, можливо, ходить на мої вебінари, так, якісь, або в інстаграмі підписаний, то про це слово часто кажу. Це у нас какі. Какі – це хурма. Lubię kaki означає «я люблю хурму». Теж будьте обережні, не лякайтесь, якщо поляк скаже «це ж какі», так, чи ти хочеш хурму, вам нічого поганого не пропонують. Добре, йдемо далі, і наступне слово це śliwka. Śliwka, гарно вчимося вимовляти, śliwka, сливка. Е, зі словом śliwka є гарний фразеологізм «wpaść jak śliwka w kompot». Е, впасть як śliwka в компот, дослівно впасти як сливка у компот, так, у такий фруктовий напій, напій українською, так? І це означає, що хтось опинився в халепі. Наприклад, no powiem ci, że naprawdę wpadłeś jak śliwka w kompot, kiedy powiedziałeś szefowi, że zapomniałeś o spotkaniu z klientem. Так? Тобто, ну, скажу тобі, що ти реально так опинився в скрутній ситуації, коли признався, коли ти сказав шефу, що забув про зустріч з клієнтом. Отже, śliwka – це наша сливка, і wpaść як śliwka в компот, відразу собі запам'ятовуйте цікавий вираз. Далі наше слово – це банан, і ніби нічого важкого, правда, лише зверніть увагу на наголос, бо банан, так, банан має наголос, ну, незвичний для нас, але для поляків звичний, бо у польській мові фактично наголошуємо передостанній склад, будьте обережні. Банан. Ще подібним Фруктом, який має наголос такий для нас незвичний, це ананас. Ананас, так? Теж зверніть увагу на це. Ідемо далі, і слово вішня. Наступне у списку вішня, вішня, це буде вишня, а черешня дуже близько, черешня, черешня. Так, тільки с, то значить щ має бути м'якеньке. Черешня, черешня, вішня, черешня. Наша смородина – це польською чарна пожечка. Чарна пожечка, так? Пожечка, яка чарна, ну бо смородина є чорна. Натомість порічки, так, порічка червона, то значить ми не кажемо, що вона червона, просто кажемо порічки. Польською це червона пожечка, червона пожечка. Далі маємо слово маліна. Маліна – це малина, а, до речі, у польській мові також можете зустрітися з таким ім'ям Маліна, czyli хтось може mieć так на ім'я Маліна. Далі у нас агрест, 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 подібне на наше агрус. Лохина – це буде польською борувка, борувка, а наша чорниця, просто скажемо, інколи плутаємо, правда, ну, бо лохина і чорниця, щось вони такі, ну, майже подібні, просто лохина є більша. А хто, якщо погано кажу, то виправте у коментарях, мені здається, що вони просто розміром відрізняються. Отже, наша чорниця, просто ми скажемо ягода, так, ягода. І, до речі, також є у, польсь-, у польській мові ім'я Ягода, жінка носить його, Ягода, <laughs> тобто чорниця. Гарно, мені подобається це ім'я. І що останнє лишилося? І лишилося ожина, і польською це єжина. Єжина. Дуже часто, коли в українській мові слово починається на О, у польській буде Є. Єжина – це ожина. Виноград – це польською віногрона, віногрона, але якщо йдеться нам про одну виноградинку, то це віногроно, віногроно. А гроно винограду скажемо кіщ віногрон. Кіщ віногрон. Так, ніби там ем, це гроно складається з такої кістки, і на цю кістку нанизані виноградинки. І тому ми кажемо кіщ віногрон. Завжди, коли важко щось вам запам'ятати, залучайте свою уяву, свою фантазію і придумуйте якісь такі дивні образи. Чим вони будуть дивніші, тим краще. В якомусь відео я вам роз-, я вам розповідала, так, давала якісь такі поради, як можна вивчати слова. Тому, може, тут зверху подлінкую вам. Далі що у нас? Далі вже простенькі слова, такі фактично інтернаціональні, це ківі, ківі, манго, манго, нічого важкого, кокос, теж, до речі, наголос тут пильнуйте, не кокос, а кокос, кокос. Ну і ми маємо wiórki kokosowe, wiórki kokosowe, тобто ми кажемо кокосова стружка, так? Далі маракуя, маракуя, нічого важкого, інжир ми скажемо figa, Так, figa. А далі йдуть цитрусові і поговоримо про апельсин. У польській мові в нас, точніше, апельсин – це він, так, польською pomarańcza – це жінка, pomarańcza, ona, pomarańcza. Lubię pomarańcze, так, я люблю апельсин. Ну, рідко кажемо про однину. Чому на це вам звертаю увагу? Тому що є ще слово помаранч, помаранч, якщо вже так в чоловічому роді, але тоді це не фрукт, а колір. Помаранч. Так, bardzo lubię pomarańcz. Тобто я дуже люблю, а, <laughs> хотіла сказати апельсиновий, помаранчевий колір, оранжевий колір. Що у нас далі? Далі мандаринка, мандаринка. Що у нас є ще? Цитрина. Цитрина – це буде лимон і цитриновий, відповідно, лимонний, так? Лімонка, натомість, це лайм. Трошки така може бути тут теж плутанина. Цитрина – лимон, лімонка – лайм. І залишилося що? Грейпфрут. Грейпфрут, грейпфрут – це у нас грейпфрут. І останні чотири фрукти – це буде гранат. Гранат, теж зверніть увагу на наголос, це гранат. І е, остання трійця – це у нас кавун. Кавун ми кажемо арбуз. Арбуз. Хтось мені колись писав у коментарях, що арбуз – це не фрукт, а, а, а ягода, так? Ну, словом, кавун – це арбуз. Натомість диня ми скажемо melon, melon. І давайте сюди ще долучимо наше слово гарбуз, яке польською перекладається як... Хто напише у коментарях, напишіть, як буде польською гарбуз, хто знає. І давайте трішки з вами перевіримо, як ви запам'ятали слова з нашого сьогоднішнього відео. Отже, як ми скажемо польською е, мультифруктовий сік. Сок wieloowocowy. Сок wieloowocowy. Як ми побажаємо когось, комусь гарної такої плідної роботи? Życzę owocnej pracy. Życzę owocnej pracy. Як ми польською скажемо хурма? Все правильно, какі. Не соромимося, така вже назва. Какі. Чи від чим відрізняється слово помаранч від слова помаранча? А відрізняється тим, що слово помаранча – це апельсин, фрукт, а помаранч – це колір. Як би ви сказали польською чорниці? Ягоди. Ягоди. А як буде лохина? Борувка. Борувка. А що ми любимо їсти влітку? Тобто, як буде польською кавун?
Арбуз, арбуз. Ось і все, друзі. А якщо ви захочете більше потренувати слова з сьогоднішньої теми, то забігайте у Телеграм. Вже завтра ми зробимо там опитування, тести, щоб ви, ви ще краще запам'ятали ці слова. Напишіть у коментарях, чи було вам корисне це відео і чи записувати частинку другу про е, овочі. Якщо так, то дайте знати у коментарях. Якщо хочете постійно бути на bieżąco з językiem polskim, то запрошуємо на своєму інстаграма. Забігайте в наш інстаграм, де ми кожного дня вивчаємо польську мову. Ну і що? Е, взагалі пишіть свої враження, питання, або, можливо, у вас є теми, які б ви хотіли розібрати у польській мові. Я обов'язково все читаю, записую свою listę, так, listę пропозиції, і м, наступне відео, можливо, буде саме на цю тему, яку ви запропонували. До зустрічі у наступних відео і cześć!